Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! Яке низько? 23 березня. Слава Україні! Пройшло декілька днів після того, як ми підложили протеїн для бджіл. І зараз хочемо просто подивитися, чи потрібно було знімати бумагу, чи не потрібно, чи потрібно було знімати папір. Так як не зовсім ми розібралися, чи треба, чи не треба. Ну, зараз подивимося. Ті сімейки, котрі без папіря, і ті сімейки, що з папірем, чи вони розгризають його самостійно, чи ні. А перед тим, як почати, хочу відповісти на коментарі, котрі ви писали, ну, котрі писали деякі коментатори. Також питали у мене, що за спецодяг. Друзі, от такий у мене спецодяг, тут десь є наліпка, кого цікавить, пошукайте в інтернеті. Більше нічим допомогти не буду. Це у нас будівельний магазин, в ньому продається такий одяг, він не дешевий. Перший раз я собі дозволив в житті купити таку дорогу спецодяг. Річ не об этом. Річ піде о тому, що були такі коментатори, котрі писали, та я би за ці кошти, скільки то коштує, купив би кілограм перги, пильці і кормив. Ну, такого роду. Друзі, я вам хочу навести пример, от просто банальний, два хочу навести пример. Є купці, люди обичні, котрі не пасічники. Вони теж саме, коли купити мед, кажуть, та я за ці кошти краще куплю кіло конфет. От вам живий приклад, і исходя із того, ви тепер маєте теж розуміти, чому люди декотрі їдять конфети, а не наш мед. Це перший приклад, а зараз приведу другий приклад от із свого життя, котрий теж мені в один період показалося дорого це, і вирішив економити. І до сьогоднішнього дня так наекономив, що вже накупляв кучу інвентаря, а тепер все ж таки хочу купити то, що потрібно було купити изначально. Ну туди я собі подумав, що за ті гроші я би купив щось інакше. Річ піде, друзі, о решотках для перегородки наших вихователів, для того, щоб ограничити матку з міста на місто. Раніше ми використовували спочатку зовсім ганеманівську решетку, вирізали її під розміром, ставили в гніздо, потім ще, ну коротше, бавилися. Воно все працювало. Як це працювало, так це працювало, но річ не об этом. Потім нас перестало влаштовувати, так як при теплій температурі, коли на подвір'ї, вона, ну, скажімо так, ну, вона не держить форму. От коли її так вертикально, вона може отак видутися, отак. Це теж не є великою бідою. Біда заключалась в тому, що коли ми прикладаємо до неї рамку, а вона отак вигнеться і прижметься до рамки, і коли ми через 5 днів знову туди прийдемо, відриваючи ту рамку, ми відривали якусь часть уже печатного розплоду, так як в цих містах якраз ми старалися класти відкритий розплід, з одної сторони, з другої. Відкритий розплід для того, щоб там якраз виховувалися наші майбутні маточки. І це приводило к постійному якомусь відриванню розплода, котрий потім бджоли мусили чистити і викидувати.
Воно працювало, працювало. Критично, не критично. Біди від того є? Ні, нема. А чи могло би бути краще, якби цього не було? Я впевнений, що було би краще, так як оцей ресурс, котрий бджоли тратили не на те, що потрібно, вони могли б потратити його на мене. В итоге, що я не купив изначально? А потім я купив це, це теж все працює. Так як я предположив, що ну, якщо така не держить решетка форму, коли отак вертикально висить, та думав за рахунок того, що вона, скажімо так, в обоймі металевій, вона буде тримати. Ні, тут.
А ми ще зробили, були металеві, помниш, такі потомки.
Да, ну так скільки, от скільки ми вже натратилися.
Отут, да.
Да. Спочатку була рішотка, потім решотку ми дали бляхарю, він отак нам набив тут метал. За це все ми кошти заплатили. В итоге у нас не то, ми рік попользувалися, все нормально, все воно працює. Ну не так, як би нам хотілося. Після того придбали все. Це теж тримає форму до тих пор, поки не приходить жара. Приходить жара, теж віддувається і теж починається та ж сама проблема відривання вже печатного розплоду, котрий потім чистить. Так що, друзі, а я не купив просто банально металеві. Я хотів купити от металеві, де решітка йде металева. Вона, скоріше за все, буде тримати форму. Хоча, опять же, от зараз я замовив і, опять же, переживав, чи воно буде працювати, замовив тільки 5 штук, щоб зрозуміти, чи буде добре, чи не буде. Так як вже на цю механізацію, скажімо, стільки потрачено багато часу і багато грошей, що вже ризикуючи купити металеву, теж опасаюся. Вони не дешеві, вони дорогі, і купити от стільки, скільки треба, ну там треба гроші дати. Так що, друзі, можеш економити, але не завжди та економія вірна. Тут як із цим протеїном, суперпротеїн паті, так він називається. Кстати, я помилився, я сказав, що то Туреччина виробник, виробник Румунія. Я прошу вибачення. Так що, друзі, все воно працює. Як це працювало в моєму випадку, то і ну, є, скажімо так, вот я попытался чуть сэкономить, но в конечном итоге, скоріш за все, я більше не дозаробляв. Тому що якщо ми робимо прививку в течение 100 днів кожен день, і у нас на кожен день по 4 воспиталки, і якщо в кожній воспиталці, нехай буде по вот такої часті розплода, ми втрачаємо кожного дня, в сумі із 4, скажімо так, це буде одна половина рамки. Якщо візьмемо 100 днів, грубо говоря, прививки, і ми теряємо кожен день по пів рамки, нехай буде навіть не по пів, а третину рамки із всіх воспиталок.
Це в конечному итоге буде, грубо говоря, 30 рамок печатного розплоду, ну, любого розплоду, нехай буде 20 рамок печатного розплоду. Для маткаря печатний розплід, вообще розплідні рамки, вони доволі дорого, скажімо так, стоящий, не інвентар, а інструмент, котрим можна було використовувати зовсім інакше. Так що, воно, якщо нема, скажімо так, ну, в голові таких мислей, ви навіть не замітите, що ви на цьому втрачаєте. Бо це, ну, доволі сложно собі уявити, бо смисл об'ясняти тій людині, котра, не знаєте, там робить набагато іще більше, скажімо так, нецелеобразні речі, так йому це об'ясняти, він на мене так буде дивитися і казати, та що там з того, коли у нього і так, ну, коротше, ви мене зрозуміли, надіюсь. Давайте зараз подивимося, чи потрібно було знімати папір, чи не потрібно було. Так, що тут у нас? Ну, тут бумага була знята, ну от, гризуть по краям. Да, гризуть по краям, так, щоб прям бумагу гризли, незамітно. Ліпешка, исходя із цього, мабуть, така, довгограюча буде. Так як, ну, от тепер пройшло скільки, Машенька? 4 дні пройшло. Один день був гарної погоди, і сьогодні більш-менш гарна погода. А два другі дні було доволі холодно, і бджоли, не знаю, там, мабуть, в клуб собиралися, так як було зовсім холоднувато. Так, ну, без того, без бумаги споживають. Кстати, вона зараз стала м'якча, і можна нормально вдавити, кормушка практично закрилася. Ну, а зараз подойдемо до одної сім'ї, ну, наприклад, оця. Тут не знімався папір. А, та теж гризуть.
Угу. Угу.
Да, отак.
Тоже і тут.
Да, с торца.
Воно, да, да.
Ну, так, сверху і не будуть гризти, тому що вона у нас прикрита тим. Или давайте подивимося знизу. Вона зараз... Да, о, так гризуть. Да, гризуть. Тут, кстати, вона какая-то більш м'яка. Там якась ще май тверда була. Так, позганяємо так, Машенька. Давай я так подую, нехай попрячуться. Так що, друзі, за ті гроші можна було купити, так як от по моїй зараз спецодягу. За ці гроші, що воно стояло, цей спецодяг, я, мабуть, в секонд-хенді одягав бися дуже довго.
Дуже довго би я вдягався, але буду відвертий. Я до цього часу дуже довго вдягався в секонд-хенді для спецодягу. Ну, мені не раз не було так комфортно, як зараз. <laughs> По-перше, це, друзі, а у нас ще хоч робить мікрофон, так ще робить. Це якісний спецодяг, він виглядає так. Я вам вже продемонструю. Отак. Оно предназначено для роботи, для комфортної роботи. Воно предназначено і, ну, і я чудом не ходжу, як ходив раніше. А ви всі мене на відео бачили. Я не придаю тому значення великого, так як вважаю, що може краще потратитися там на сім'ю, на будинок, а себе ограничував в спецодягу. А от зараз все. Спробував, я зрозумів, що я комфортно мені, мені тепло, мені удобно, мені зручно, мені зручно працювати. Я її там. Коротше, ви мене зрозуміли. Так що за ті гроші завжди можеш купити щось дешевше і так і бити. Друзі, їдять, папір знімати не треба, просто виняли із целофана, поставили. Ну і чекати треба результат. Тут не річ іде зараз о тому, що я вас наговарюю, що все дуже якісно і все добре. Все треба брати і пробувати. От, я напробувався. О, напробувався. Все дуже добре, воно працює. Но в нашому випадку у нас 9-рамочний вулик. Нам його треба використати на 7 рамок робочих в гнізді на одну прививочну планку. Це 3 у нас виходить тут, 4 стоять в другій розположенні і йде колодязь для прививки. І для того, щоб це все добре поміщалось, нам треба то все добре одно до другого прижимати. А коли ми то добре прижмемо, а вона трошки отак вигнеться, отак, і бджолки, звісно, що її приліплять до печатного розплоду, зроблять одноцільну таку, скажімо так, конструкцію. Якби то не кивати, то би де би не було, бо бджілки, коли зрілі, вони почали вилуплятися, вони би собі розрізали і вилізали. Но нам приходиться то приходити робити туди, коли нам то потрібно. І несмотря, як би там вже не було, рамку беремо, відриваємо. Я не буду вам казати, що в кожній сім'ї, друзі, так. В декотрій сім'ї буде вона рівненько стояти і буде добре. А в декотрій так вигне, що там пів рамки відкриє печатного розплоду. Так що раз на раз не приходиться, але все рівно отака незручність. Зараз її питаємося устранити. Дав би Бог, щоб воно устранилося. Так як опять купити інвентар, а якщо він нам не допоможе, В даний час дуже не є бажання. Так що надіємося, що воно нам допоможе. І все. На цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!